Колеги, я всіх вітаю. Мене звати Дарина Петренко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже актуальну тему, особливо вона стає актуальною, коли ми кажемо про місяці квартальні, так би мовити, коли ми закриваємо квартал. І сьогодні будемо з вами обговорювати алгоритм заповнення декларації з єдиного податку для ФОПа за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, зрозуміло, що ми будемо говорити сьогодні саме про ФОПів на третій групі. Перед тим, як ми перейдемо до заповнення декларації, давайте нагадаємо собі декілька моментів. Зокрема, перший – це терміни на звітний період. У нас є сорок календарних днів після завершення кварталу для того, щоб відзвітувати по єдиному податку. Додаток по Є С В в нас річний, відповідно до квартальної декларації ми його долучати не будемо. Але до того, як ми перейдемо до заповнення декларації, я рекомендую це робити кожного кварталу, потрібно провести такий собі аудит, або це буде самоаудит діяльності ФОП за цей квартал. Тобто потрібно звірити ліміти по ФОПу, провірити розрахунки, зокрема проаналізувати виписку не тільки на предмет надходжень на банківський рахунок, наприклад, чи в касу а, самого ФОПа коштів, а й перевірити всі витрати на предмет виплати фізособам, на предмет благодійності, повернення тощо. Проаналізувати борги, зокрема, подивитися стан розрахунків в електронному кабінеті, чи немає там заборгованості, чи, можливо, якихось нетипових переплат. Як, наприклад, у мене нещодавно була практична ситуація, коли ФОПа анулювали з єдиного податку, і в нього, це був ФОП друга група, до речі, висіла переплата по єдиному податку, тому що ми знаємо, що при анулюванні нас не повідомляють про це, і наші декларації можуть собі гарнесенько продовжувати приймати. Тому обов'язково заходьте в вкладочку «Стан розрахунків». Далі ми маємо звірити відповідність наших кведів тій діяльності, яку ми здійснювали протягом всього кварталу. Як мінімум, ми будемо ці кведи зазначати в нашій декларації з єдиного податку, і вони мають відповідати тому доходу, тій діяльності, яку ми отримували, щоб з-, яку ми здійснювали, щоб згенерувати цей дохід, тим кведам, які в нас є в реєстрі. І вже тільки тоді ми з вами можемо переходити до заповнення звітності. Розрахунки ФОП. Ну, давайте, напевно, більш так детальніше зупинимось саме на цьому моменті, тому що він досить важливий. Ми кажемо про виплати на користь фізичних осіб. Тобто ФОП – це податковий агент, і він має утримати вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотки військового збору, а також подати додаткову квартальну декларацію, об'єднаний звіт, зокрема додаток чотири Д Ф, де вказати ці виплати. Повернення коштів без супроводжуючого пакету документів. Ми знаємо, що повернення, коли в нас є пакет документів, не буде вважатися доходом ФОПу. Але якщо, наприклад, ну, нам буває таке, скасували помилкову транзакцію або просто нам повернули кошти, і в нас немає ніяких документів. Зокрема, це може бути заява на повернення коштів, видаткова накладна на повернення, акт там, з поясненням про ненадання або скасування певної послуги.
Відповідно, якщо в нас немає такого пакету документів, ми не можемо ігнорувати таке зарахування, і це буде доходом ФОПа. Власні кошти на рахунок. Ну, це вже, напевно, не секрет, що податкова вважає такі зарахування також доходом ФОПа, тобто поповнення оборотних коштів, окрім виручки, якщо в нас є касові розрахунки, в нас є РРО або ПРРО, і ми здаємо виручку через касу банку. Ну, таке ФОП не зобов'язаний це робити, але, можливо, нам потрібно саме кошти на рахунку в банку. Або якщо ми кажемо про кошти, надані як фінансова допомога, і такі кошти вони будуть повернуті протягом дванадцяти місяців. Далі, надходження, що не є доходом ФОП, зокрема, це можуть бути пасивні доходи, роялті або ж відсотки. Якщо ми кажемо, що ми отримали ці пасивні доходи від інших податкових агентів, тобто юридична особа або ФОП, то нас насправді вже не хвилюють зарахування, ми їх просто собі не включаємо в наші доходи і ігноруємо. Це проблема тих податкових агентів, які нам виплатили ці кошти. Але якщо ми отримали такі пасивні доходи від а, нерезидента або від фізичної особи, то тут вже це наш обов'язок, але обов'язок як фізичної особи в рамках декларації про майновий стан та доходи задекларувати та сплатити необхідний податок. Аналіз негрошових розрахунків. Тут, на жаль, виписка нам не допоможе, але ми, в принципі, можемо проаналізувати діяльність ФОПа на предмет прощення боргу, взаємозаліків, розрахунків з сертифікатами, бартерних розрахунків, погашення кредиторської заборгованості. І вже тільки тоді, коли ми провели такий аудит діяльності за певний звітний період, ми можемо переходити до заповнення звітності. А, зокрема, на слайді ви бачите ситуацію, вона зображена як витяг з книги доходів. І тут я хочу акцентувати увагу, що результат по книзі доходів і результат по декларації в нас має співпадати. Відповідно, якщо в книзі в нас сто п'ять тисяч, то і в декларацію ми перенесемо сто п'ять тисяч. І ось, на прикладі, ми бачимо, що ФОП за перший квартал він заробив сто п'ять тисяч гривень доходу. І тут я хочу нагадати, колеги, нещодавно ми розповідали про головні зміни в зарплаті з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Переходьте за посиланням та дізнавайтесь, як ці зміни вплинули на оплату праці, лікарняні, декретні та штрафні санкції по трудовим порушенням, по порушенням трудового законодавства. Обов'язково перегляньте, відео дуже корисне і дуже актуальне. Ну, а зараз ми з вами будемо переходити до електронного кабінету і на прикладі вже дивитись, як нам заповнювати звітність. Ми йдемо в дві тисячі двадцять четвертий рік, стаємо в перший квартал, створити. В розділі «Прибуток» ми шукаємо саме форму для спрощенців третьої групи. Обираємо, дивіться, ми можемо, ми знаємо, що коли ми заповнюємо за наступні періоди, тобто півріччя, дев'ять місяців, те, що ми заповнюємо накопичення, ми можемо тиснути «Заповнити на основі звітності» і підтягнути якусь звітність, щоб взяти звідти дані. Але ми заповнюємо за перший період і можемо просто залишити галочку «Заповнити на основі даних Де Пе Ес».
Що ми робимо? Ми перевіряємо шапочку. Ми пам'ятаємо, що була ситуація, коли позлітали адреси. З тих пір ми знаємо, що краще перевірити. Перевіряємо адресу, вказуємо кількість працівників, якщо в нас такі є. Тут ви помітили, що вже підтягуються абсолютно всі кведи, які в нас зазначені в нашому реєстрі. Ми їх можемо переглянути і прибрати зайві, по яким ми не отримували дохід в цьому звітному періоді. Прибрали зайві і йдемо до розділу, який стосується саме платників єдиного податку третьої групи. Ми пам'ятаємо, що перша, друга група мають річний звітний період. Проставляємо наш дохід, наприклад, у нас був ФОП на третій групі без П Д В зі ставкою п'ять відсотків. Ми вказуємо тут сто п'ять тисяч гривень. І далі форма самостійно заповнює нам подальші наші рядочки. Вона підсумовує в рядочку нуль вісім, далі рахує податок в рядочку одинадцять. Те, що ми маємо сплатити, в нас буде в рядочку дванадцять. Минулого періоду, у нас перший звітний період в цьому році ми нічого не сплачували, відповідно, вся сума податку в нас піде до сплати. І ми в рядочку чотирнадцять відобразимо ту суму, яка піде в нас в узгоджене податкове зобов'язання. А ви знаєте, я завжди кажу, що декларація за перший квартал – це подарунок бухгалтеру, який втомився від закриття року та подання річних звітностей. Декларація заповнюється досить просто, у нас тут немає якихось доходів, які ми маємо витягнути з попередніх періодів або щось врахувати, немає додаткових додатків, відповідно на цьому наше заповнення зупиняється. Далі ми просто перевіряємо нашу декларацію. Якщо в нас відсутні якісь технічні помилки, ми щось десь не заповнили, якийсь технічний рядочок, ми зберігаємо і відправляємо нашу декларацію до податкової і очікуємо квитанцію два про прийняття, коли в нас наша декларація буде світити зелененьким кольором. А, колеги, на цьому все. Сподіваюсь, інформація була для вас корисна. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо було корисно, поставте лайк та підпишіться на наш канал. А щоб не пропускати актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтесь на серію безкоштовних вебінарів. Дякую вам, бережіть себе і до зустрічі!